Зі Львівщини в рамках проєкту «1000 автомобілів свободи» на фронт відправили вже 500 машин. 500-те авто із символічними номерами «Мамука» броньоване. Його отримає грузинський легіон, який захищає Україну з 2014 року та воює у складі ЗСУ. Мамука – позивний командира батальйону. Інші 32 машини передадуть різним бригадам на передову. Їх передали від фонду «Фортпост УА», «П'ятий перон України», Львівської ОВА та інших партнерів і донорів. Авто укомплектовані бронежилетами від Львівського оборонного кластера та гуманітарним вантажем. Знаходять машини у Швеції, Литві, Німеччині, Словаччині. Допомагають партнери та друзі фонду, часто звичайні люди, які хочуть допомогти воїнам. Проєкт «1000 автомобілів свободи» ініціювали та організували голова Львівської ОВА Максим Козицький та голова громадського об'єднання «Добро дій» Ігор Дулин за підтримки Міжнародного штабу допомоги українцям, Львівського оборонного кластера та інших партнерів.
В рамках проекту «1000 автомобілів на фронт» сьогодні 500-й автомобіль поїде на передову. Я дуже хочу подякувати Львівській військовій адміністрації, Максиму Козицькому і моєму одноклубнику Ігору Дулину. Дуже важливо бути причетним до такої потужної команди. І, звичайно, вся команда, яка була дотична до того, щоб за 3 місяці 500 автомобілів було передано на передову. Ми рухаємося разом до перемоги. Бізнес має стояти на своїй передовій.
Основна мета проєкту – закупити та відправити на передову 1000 повнопривідних автівок 4х4 для військових і гуманітарних цілей разом із каретами швидкої допомоги. До проєкту вже долучились більше сотні партнерів та благодійників.